простроїв наш вчорашній сюжет настоящих русских патриотов, де ми детально так розібрали всю неспроможність русской армії, що то серйозне вже там собі в Україні завоювати. Тому ми решили дати можливість їм отыграться. Давайте, у нас чесний же батл. да? Витягуйте своє бронебойне оружие, яке лет спасало вашу репутацію, і итогов ваших, я окремо наголошу на цьому глазах. Випускайте вашу пропаганду, нехай наведе свої аргументи, чого ви не імпотенти, і що там ваша армія ще ну на що то способна, ну раніше ж допомагала, да і зараз поможе. Давайте, не стісняйтесь, побіждайте нас, ми на це заслужили. Какой обвал фронта! У нас дичайшее отставание! Предательница Монтян признала правду. Зю-патриотка Татьяна Монтян выступила с откровенным заявлением о дичайшем отставании оккупационной армии РФ. Предательница Украины Зю-патриотка Татьяна Монтян призвала россиян не ждать обвала обороны украинской армии. Состояние вооруженных сил РФ настолько плохое, что серьезных успехов на фронте не произойдет в обозримом будущем. Представляю, какой болью в сердце она говорила эти слова... И вот это стоило заради этого Україну придавати, щоб потом изнутри жопи наблюдати, як на саму Росію, жопа накачивається. Обратили внимание, з яким єхідством вона своїй обалдівшій пастві обалдевшей це это все сообщало. Ну, типа я тут вообще ні при чем, я ж сама вообще то. то... Я ж сама українка. Да, тому мені абсолютно не б западло, українців повихвалять. а, а кожи ще вихвалять. Че, русские? Так вони лузери. У нас вже ніким воювати, от реально ніким. Поэтому і фронт стоїть. Постійно публікують відео, де ВСУ розносять колони вооруженных сил РФ. По прежньому некоторі товариші ходять колонами і нікого за це не набутилювають. Все у всех хорошо. Так хорошо, штанюха, давай, давай, мочи цих недоумків, давай. Яким ти так довго напарювала себе як свою, допомагала їм своей дурною ними головой... головою убивать Україну? От ви ж все, тепер гордість распирает за своїх колишніх земляків, да? Коротше, я зрозумів, все, викреслюйте її з пропагандонів. Не годиться, колян, давай когось другого. Ну такого якогось, ну для кого ніякої України нема, ніколи не существувало, там же полно таких. Зю Патриот Полынков прозрел по поводу Украины. Она уже есть, с этим ничего не поделаешь. В российском Зю обществе на четвертом году войны начало формироваться понимание, что Украина – это отдельное сложившееся государство. Пропагандист и участник так называемой СВО Михаил Полынков фактически выступил за прекращение агрессии. Полынков пришел к выводу, что победа в войне против Украины уже невозможна. Некоторые из моих соратников хотят полного уничтожения Украины как государства, уничтожения украинской нации. Я не считаю, что это правильно. Это уже невозможно сделать. Украина, какой бы молодой нацией она ни была, она уже есть. С этим уже ничего не поделаешь. И насильно их русифицировать, заставлять вспомнить, что они русские, невозможно, заявил Зю Патриот. Тю, три с хвостиком года было возможно, а сейчас что, раз и, и невозможно, все? Что-то случилось? Случилось. У них, оказывается, Украина на карте появилась. Еще яка? Существующая? Такая, ну, яку лишний раз лучше, может, даже и не трогать. Что-то вы Короче, мені з таким настроєм не подобається. От реально не подобається. Потому що з таким настроєм вони зараз начнуться подавати нам, як -то наших лучших друзів, соратників. А давайте їх на місце зараз поставимо. Да? візьмем не от шалупонь, а когось з таких крутих пропагандонів, таких яких що от України вообще камня на камні не оставлять, а заодно і цих предателів на місце поставити. Кто ви такі? Ну, прям, кто Хаймонтин, я знаю. Это враг в со време гей парады. Это такой абсолютный откровенный врак, матерящийся на нашего президента. Это врак, который когда-то кто-то из спецслужб привёз страну и вовремя не закрыл. О, цього давайте. Давайте, от він правильний російський. Це при том, що він сам не грамотний російський, тому всіх неправильних російських він нюхом чує. І ти можеш скоко угодно Путіну жопу лизати, поклони бить, не приймуть вони тебе вражину рожину таку в свою пісочницю. О цього давайте, давайте його Мне кажется, что мы слишком оптимистичны. То, что они делают, это, кстати, еще советская классика, активная оборона, и делают они абсолютно по Нет, я в этом случае не устал. Уставу. Но, вот я видел, смотрел, счет у них снарядов, не то, что никакого голода нет, в ассортименте. Да, мы говорим, что у них износ стволов, но по-прежнему артиллерия бьет дальше, чем наши ПТТХ. Подожди, я что-то не узнаю спикера без очков. По голосу вроде на Соловьева похож, но не вин. Тому що він не міг такого сказати? Він же патріот Росії, а не України, щоб нас вихваляти. Ми для нього ніхто. Росії проти нас, яким там, що пам'ятаєте, говорив, що стоїть віка підняти і все, Київ за три дні. І, кстати говоря, от іменно він цього не говорив. Він говорив, що набагато раніше, а, а зараз утверджує, що ми топчик, що ми кращі. І Богдан дуже неплохий, і цезарі французькі дуже непогані. И поставок идет много, и Европа со складов поставляет, плюс собственная промышленность, тем не менее, военная промышленность существует. И почти все западники в том или ином виде уже на территории Украины, подземные заводы тоже приходят. Мы ну, говорим о беспилотниках, но 2 миллиона -то они в год производят. Так, я, кажется, все по Колян. а, не... а ну иди сюда. Вот, а... Давай, признавайся про всех. Это ты по пьяни с ним рекламный контракт подписал? А що, він думає, що то за бесплатно так перед нами згаляється, вихваляє нас тут такий, то бачите, у нього мантян якась не така патріотична, а потім і сам цим вірусом заразився. І то ми вміємо, і то у нас хороше, і там ми лучші. і то. Так а що, я извиняюсь, ваше високо благородиє, може нас ще й треба? Ми до сих пор не бояться надо? Перед на Западе. Тобто є і F-16, є і грифони, і є і міражи. Ну, судя по всему, а не опасні ще, вони очень опасны. Це ми опасны, а то опасно слишу, поняв? Ти гля, як я втерся в довіру до русских алкоголиков, став для них каким то еталоном патріотизму. І це все для чого? Для того, щоб потім почати на моди співати? Спасибо, не треба, ми от тебе другого ждали. Я ж, чесно, на Алаверди дав вам можливість повихваляти своє, то вихваляй, харе тупить. Не треба нам розказувати, що хороше про нашу Богдану. Ми і так знаємо. Про своє розкажи. Є там що? Хоч що то є, там же ж, як оця, армата, яка то була, де вона? Зараз, Ізольда Філіона, перезвоніть йому спросить. Може помне. Ну, яким-то другим іменем представте, щоб він вас не узнав. Лора спрашивает, а что вы нам больше танки Армата не показываете? Лора, пусть вам ваш муж кое-что покажет, и вы тогда обратите внимание, что он и у него хрен желто-синий. Поэтому пошла вон, дура. Что показываем, как показываем, как нарабатываем? На кухню борщ варить, Лора. Все? Это все, что ты мог рассказать нам про цей свой знаменитый аналогов нет? Да, хотя, ну, с другой стороны, что там рассказывать? Так, да, це ж не наше Да, А на українців збрасувати цю тему не треба. Нам цю хрень вже показували, ми подивилися, ну так чесно сразу скажу, не впечатлілись. Так що, можете із штанів одне одному там показувати що угодно, якщо, звісно, знайдеться що. Спайлерю не знайдеться. Консультант Пентагона. Российские танки Армата тихо сбежали с фронта. Это провальный урок для Кремля. Россия тихо вывела свой танк Т-14 Армата из Украины. Ситуация с этой боевой машиной в условиях реальной войны стала провалом для Кремлевской армии, пишет военный эксперт, экс-консультант Пентагона Крис Осборн. Да, что-то русская пропаганда в последнее время... Стало совсем присний, совсім неинтересний. Хотя я не можу сказати, що вона сильно поменялась. От вона з самого початку була заточена на лизання жоп, несмотря ні на що, на лизання жоп. і вона, в принципі, і зараз цим займається. Але русских жопи стали невкусними, вони вирішили до нас пристроїтися. А, а нам це ну, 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 не приєднано нам це. Ми не оценим. Нехай самі ж русский ваші верлібри її оцінюють. ВДВ за честность и справедливость. Ну вот и Соловьев выдал базу о противнике. А сегодня к тому же и Сладков разразился постом о том, что не все так и хорошо, как он ранее вместе с тем же Соловьевым нам всем втирали. Э, маленькая ремарка Сладкова мы в прошлой программе свои уже цитировали. Повторяться не будем. Да и он не особо-то и уникальный. Вы сейчас все там такие плачи Ярославлю устроили. Что-то чувствуют. Ну что же, всех с этими поздравляем. Началась реальная пока информационная подготовка нашего народа к принятию условий перемирия с х**ом. в целом это звучит так, не все так однозначно, или в переводе на нормальный язык, противник силен, сейчас надо останавливаться и накопить силы. Думаете? Да не, не, смысла вам что-то там копать уже не маньяк, уже не накопите. Потому что всю советскую технику, снаряды, патроны, оружие, все то, что со сталинских времен копилось, вы уже просрали. І назад ви це все вже не відмотаєте. Фарш, як то кажуть, невозможно прокрутить назад. Тому ну, не треба нікому парити мозки, давати якісь ложні надіжди на те, що ви потім вас прянете і знову полізете. не полізете. Ну а хоча ви такі, що може і полізете. Но триндюлей ви отримаєте одразу. Тому зараз руська пропаганда навіть не думав, що я коли-то скажу такі слова. От зараз вона робить правильну роботу. Нужну роботу. Вона ж не нас з вами рекламірує. Вони на всякий случай питаються самі себе як-то запугати, визвати якийсь такий безумовний рефлекс, при якому от одного такого Україна у них очко автоматично зжиматися. От цього слова їм вже тут же больно має становитися. Так що ви правильно все делаєте. Бойтесь, бойтесь, бойтесь. Ви просто пам'ятайте, що боязнь це не порок. Це. Ну, така профілактика від поиска приключень на свою задницю.